Я сьогодні неймовірно заряджений, бо виступає дуже багато моїх спортсменів.
Що було найскладнішим в цьому шляху для вас?
Найскладніше очікування. Очікування сьогоднішнього дня, тому що форма з кожним днем, з кожним тижнем все краще і краще. І головне тут не зламатися і дійти до кінця, вивести найкращі кондиції і, звісно, на сцені себе реалізувати. Це головне.
Як пройшов сьогоднішній ранок? З азартом?
Так, на диво, я сьогодні дуже заряджена, дуже натхненна.
Які емоції перед сценою?
Трошки мандраж, трошки хвилююсь, але вже дуже-дуже хочу, бо це мій дебют, і мені дуже цікаво, як це все буде відбуватися.
Що було для вас найскладнішим на цьому шляху?
Мало їсти. <laughs>
Які у вас очікування від сьогоднішнього виступу?
Ну, це мої, так скажемо, перші, другі змагання. Перші були у Києві, а тут вже другі. Ну, не так страшно, як перший раз.
І що відчуваєте зараз перед виступом?
Ну, я вперше буду виступати, але взагалом я сама спортсменка з 4 років. <laughs> Так що 15 років в цілому спортивною гімнастикою займалася.
11 237.
А так цікаво попробувати в очікуванні того, коли я вже вийду.
11 номер та 237.
<laughs>
Це мій перший дебют, тому, безусловно, це сильні емоції, драйв, харизма. Це просто неперевершення відчуття перед сценою. Це максимально сподобалось і хочу сказати, що дуже крута федерація, насправді, і всім рекомендую тут виступити. Особливо, хто це робив вперше, все дуже доступно, тобто для тих, хто виступає, це взагалі кайф.
Дуже задоволений турніром, хороший якісний турнір, організація на вищому рівні.
Чи вперше виступали в нашій федерації?
І не вперше, маленькими кроками дійшов до перемоги.
Добрий день. Як ваші емоції прямо після виступу?
Нормально, чудо, класно. Хороша така заряд бодрості, енергії. Ну, неочікувано трошечки, бо ми трошки на інше розраховували. Супер, класно все. Було приємно.
Яка головна мета була сьогодні? Перемога, драйв, емоції?
Тільки драйв. Взагалі не думав про перемогу. Так, чисто по фану.
Добрий день. Підкажіть, як ваші емоції одразу після виступу, після перемоги?
<laughs> Емоції, звісно, мене переповнюють. І це, можу сказати, якби послідовно. Чому? Тому що вже два рази тут був чемпіоном в вашій федерації. Але, ну, якось, знаєте, в класичному бодібілдингу не міг, якось не хватало ваги. Не хватало ваги, і для мене це нова категорія. Я надзвичайно радий. Хочу подякувати своєму тренеру Кислякову Михайлу, який в надзвичайно короткий період за 3 місяці зробив мені такий, знаєте, масонабір, сухий масонабір, таку форму, що я просто, ну не можу передати. Тренер дуже високого класу, надзвичайно йому вдячний.
Добрий день. Що відчули одразу після оголошення перемоги?
Доброго дня. Відчув радість, тепло, приємно. Формою задоволений. Дякую всім глядачам, підтримці моїй. Всі вас дуже люблю, ціную, поважаю, обнімаю.
Супер. А хто ваша найголовніша підтримка сьогодні?
Мої друзі, мої батьки і моя кохана дівчина. Всі вони важливі в моїй підтримці і в моєму житті. Дякую.
Добрий день. Що відчуваєте одразу після перемоги?
Добрий день. Чесно, ще, напевно, до кінця не усвідомив, тому що виходив на сцену просто кайфувати. І прокайфував до того, що взяв перше місце. Я в шоці.
Чи вперше виступаєте в Федерації WABBA?
Так, я перший раз. Взагалі виступаю в будь-якій федерації. Це мій перший дебют, і я дуже задоволений, тому що я прокайфував максимально.
Добрий день. Які емоції відчуваєте прямо зараз після перемоги?
Доброго дня. Неймовірні емоції. Видався чудовий сезон. Я підготував 5 спортсменів цього сезону. Усі з гарними здобутками. Є переможці, які Досягли і золотих медалей, і також вирішив не відставати. В честь своєї донечки, в якої вчора було день народження, я також отримав перемогу. WABBA, в принципі, імпонує мені своїм західом, організацією, як вони проводять змагання, чітка онлайн-реєстрація, все досить швидко відбувається. Не перший раз виступають мої атлети, є позитивний досвід у цьому, і тому обрали, як завершаючий сезон, обрали виступити ще у цій федерації.
Яких результатів очікуєте?
Ой, все буде видно від рішення суддів. Так загадувати наперед не буду. Але своїм виступом я задоволений. Задоволений загалом як і позуванням, так і кондиціями, в яких прийшов до змагань. Тому нічого не чекаю такого особливого, але думаю, що все буде так, як має бути.
Зашкалюють. Перший раз це приймаю участь у цих змаганнях, але це досвід і варто спробувати, щоб зрозуміти, як це відбувається, тіло трансформується і взагалі ти краще себе почуваєш і виглядаєш.
Я хочу сказати, що оцей весь досвід – це втілення краси, дисципліни та стійкості. І воно того варте.
Дуже подобається федерація. Сьогодні все дуже сплановано, організація чудова.
Добрий день. Розкажіть, як ваша підготовка, що було найскладніше?
Добрий день. Підготовка пройшла на ура. Найскладніше це було нічого не їсти.
Потрібно, по-перше, це заспокоїтися, повірити в свої сили і не очікувати чогось, чогось неможливого. Ось так. І щоб все пройшло гладко.
Якби ваше тіло могло говорити, що б воно вам зараз сказало?
Що мені потрібно відпочити. <laughs>
І що можете сказати про федерацію WABBA? Як вам взагалі тут виступати?
Виступаю вперше. Насправді дуже подобається організація, дуже високий рівень атлетів. Ну, я вражена, все дуже класно.
Я так просто передивилась своє дефіле, я думала, що я, ну, десь, можливо, в топ-5 попаду, там навіть не в топ-3. <laughs> Я настільки не очікувала, що зараз просто бракує слів. WABBA супер, більш нема чого додати, все на вищому рівні. Це супер.
Дуже дякую за привітання. Це мій третій сезон з подвійною перемогою, і це до мурах неймовірно круто, якщо кажучи чесно.
Відчуваємо ваші емоції. Як вам взагалі WABBA? Чому саме WABBA?
Ну, я тут відчуваю себе наче вдома і, ну, у своєму колі, у колі друзів, у колі підтримки. Тому я тут дуже заряджаюся і дуже хочу віддавати свою енергію саме цьому залові.
Це мега просто яскраві емоції. <laughs> Дуже довго готувалась, чекала. Нарешті це збулося. Дуже щаслива.
Добрий вечір, вітаємо з перемогою. Що відчуваєте прямо зараз?
Добрий вечір, дякую вам. Відчуваю легкість, я щаслива, купа позитивних емоцій.
Клас. А чи хотілося зробити читміл останні тижні, що вас стримувало?
Дуже хотілося, вже накупила собі купа солодкого, зараз це і зроблю.
А яке ваше найулюбленіше солодке?
Тістечка в формі фруктів.
Який найприкольніший комплімент ви сьогодні почули, можливо?
Блін, я стільки чула і від суддів, і від всіх, що дуже гарно виглядаю, гарна форма. Все дуже гарно, все дуже гарно. Стільки мене фоткали, всім все сподобалось, дуже гарно все.
З якою вправою у вас токсичні стосунки? Це буде вправа наверх чи на низ?
Мабуть, зараз у нас вже нормальні стосунки і зверху, і знизу. Але раніше були дуже великі проблеми зі спиною. За цей рік, як я прийшла до WABBA, я виросла на 2 сантиметри. Тобто ми вирівняли мою спину. І тепер стосунки вже <laughs> добрі зі спиною.
Вітаємо з перемогою. Які думки прийшли одразу, як тільки вам оголосили перемогу?
Ну, дуже здивована, але працювала багато. Так. І в мене є люди, завдяки яким я цього добилася, можна так сказати.
Вітаємо з перемогою. Як відчуття?
Дякую, все супер. Емоції переповнюють. Неочікувано, звісно. Я дуже щаслива, я дуже довго до цього всього йшла. Мій шлях був не дуже легким, в принципі, як і у всіх дівчаток, але воно того вартувало.
Що хочеться більше зараз: відпочити чи поїсти?
О, якщо чесно, хочеться борща. Звичайного бабушкиного в ідеалі українського борща з пампушечкою. І відпочити, да. День був довгий, він був важкий, але організація, дуже все сподобалось. Місце проведення класно.
Вітаємо вас з перемогою. Яка думка перша прийшла, коли вас тільки оголосили переможницею?
Дуже приємно було, дуже неочікувано, дуже багато старань та дуже великий шлях я пройшла, щоб здобути цю перемогу. Я безмежно вдячна суддям, вашій федерації, всім глядачам, своїй сім'ї за те, що підтримували мене, та за гарне суддівство і дуже гарну організацію WABBA, як завжди, на вищому рівні.
Треба це любити, треба розуміти, для чого ти це робиш. І ніяка їжа, ніякі такі соблазни, вони цього не вартують. Ну, правда, цих класних емоцій, цього результату, який ти отримуєш, ну, ти пишаєшся собою.
Ще одна перемога, як вона відчувається?
Супер!
Хто сьогодні підтримує найбільше, тренер чи рідні, чи всі разом?
Подруга, тренер і мій коханий. І всі разом.
Я не вірю. <laughs> Я не вірю, таке як сон. Але я старалася. <laughs>
Яка порада від ваших рідних чи тренера допомогла сьогодні найбільше?
Вірити в себе і використати всі знання, ті, які мене навчили, і бути впевненою в собі.
Ну, це було неймовірно, тому що я, якщо чесно, ну, я мріяла про це, але я не думала, що це буде так швидко. Тобто, ну, все-таки мрія дуже швидко здійснюється. І наскільки я ось цей весь період підготовки була спокійна, дякуючи моєму тренеру, дякуючи за його підтримку і за тих людей, які мене оточують. Все-таки вони мене налаштували на такий, напевне, що плавний темп, що цей тиждень, який би, ну, хвилюючий для всіх дівчат і учасників, який зазвичай дуже багато в тебе втрачається сил. Ну, цього разу, напевне, що я була, напевне, що така от спокійна, і цей спокій допоміг мені виграти.
Вітаємо з перемогою. Чи виправдались ваші очікування? Як взагалі зараз думки і емоції?
Емоції переповнюють, виправдались всі очікування. Ми за 5 місяців зробили дуже велику роботу з моїм тренером Юлією Шикулою. І я дуже, дуже, дуже вірила, що буде саме перше місце. Тому був такий купальник, який був як кричущий про те, що я візьму це золото, я його взяла. Дякую конкурсу. Напевно, мене чекає ще дуже-дуже багато попереду з WABBA.
Я молодець, мій тренер молодець, ми команда. Все можливо. Головне почати і не здаватися. <laughs>
Вітаємо з перемогою. Що відчуваєте? Які емоції?
Дуже дякую. Я дуже сильно вдячна своєму тренеру. Я йшла до цього дуже багато часу. Ми з нею працювали дуже довго і дуже вдячна. WABBA вдячна за таку можливість перший раз отримати прокарту. І дякую за вітання.
Вітаємо з перемогою. Які думки, які відчуття?
Це завжди наче сюрприз. <laughs> Я дуже чекаю цього. І кожного разу, я не знаю, я вже років 15, може більше змагаюсь. Кожного разу я хвилююсь так, <laughs> наче це в перший раз. І вже думаю, ну коли я звикну, коли звикну. І ніколи не виходить звикнути, але щоразу це такий для мене сюрприз, <laughs> що я перемогла.
Я дуже-дуже щасливий. Я зробив все, що я зміг від себе. Знаєте, зараз переповнюють емоції, тому можу казати будь-що, але я щасливий.
Чесно, не очікував, бо це третя підготовка за 9 місяців на змагання, і були вже зриви, і не думав, що займу перше місце, вже так просто дуже мав з останніх сил. Але я завжди казав, що Бог нас один, все з Божою допомогою, і він мене вів і привів.
Виглядаєте просто чудово. Ми вас вітаємо з потрійною перемогою і поділіться враженнями.
Зараз мене дуже переповнюють емоції, тому говорити важко. Я надзвичайно щаслива. Ми проробили дуже велику роботу. Я навіть, мабуть, <laughs> десь там рік назад не мала навіть таке в собі уявити, що я зможу отримати прокарт. Я просто хочу сказати, що всі, хто мріють про щось, не відкладайте свої мрії ніколи на кудись дуже далеко, а просто створюйте все біля себе, і все у вас вийде, як вийшло в мене.
Це було дуже неймовірно і неочікувано. Взагалі не думала, що займу другий раз абсолютку, перше місце. Це прям емоції на висоті. <laughs>
Відчувалась підтримка залу?
Так, звичайно. Я вже виступаю третій рік в цій федерації. Дуже сильно подобається організація, подобається те, що можна їздити на міжнародного класу змагання. Це дуже крутий <laughs> досвід.
Насправді, по-перше, статуетка дуже велика, у мене таких ще немає. Я не знаю, це, мабуть, найбільше за всю мою кар'єру. Дуже приємно, дуже класна організація, дуже сподобалось, як, в принципі, підтримує публіка. Це для мене дуже важливо, бо коли відчуваєш цю підтримку, ти більше заряджаєшся і хочеш більше викладатись. Тому мені дуже все сподобалось. Організація, що немало важливо, світло, сцена, суддівство, тобто все супер, я задоволений. І дуже хочу сказати дякую всім організаторам, хто приймав участь в цій події, бо це розвиває український бодібілдинг. І я сам стараюсь це робити також для цього розвитку, підтримую всіх спортсменів і сам виступаю, стараюсь максимально себе показувати для того, щоб український бодибілдинг розвивався далі.